Надія, місцева жителька, розповіла Суспільному, що на житньому ринку Житомира хотіла купити чищених волоських горіхів для начинки пирога.
Ці на наші гроші.
Але, каже жінка, ціна у 300 гривень за кілограм для неї зависока.
Славні ціни, тільки не для нас.
А чому не для вас?
Ну, ціни, тому що пенсії, які ж у нас пенсії? Не дуже розбіжишся на наші гроші з цими цінами. Все треба купити і заплатити. Ми ж то пенсіонери, перш за все, нас комуналку повинні заплатити. А тоді вже що залишиться вже <laughs> собі.
Майя говорить, що її родина чи не щодня їсть волоські горіхи. Купує небагато і на ціну не зважає. Жінка каже, що на зиму перекручує сухофрукти і горіхи і складає у банку.
Горіх, мед, ізюм, можна ці сухофрукти, ці абрикос пересушений. Ну, це такий склад. Ну, зараз все воно дороге, не тільки горіхи, а все. Ну, ми вже мусимо якось виживати і жити на цю пенсію, на це все. Ну, слава Богу, аби зараз не хуже.
Анелія, жителька села Волосів Андрушівської громади, привезла очищені волоські горіхи, аби здати заготівельнику. Жінка говорить, що цьогоріч врожай горіхів набагато менший у порівнянні із 2024 роком.
Тому урожай менший на ці горіхи, я вважаю, що дощі йшли, воно багато дуже і гнилих, і темних таких. За цього.
По чому ви здали?
Здала по 150 і раніше здала по 240. Ну, є світліші, є темніші, вони ж різні є, і різна ціна.
Павло, заготівельник волоських горіхів, розповів, що приймає неочищені горіхи по 25-30 гривень за кілограм. Чоловік чистить, сортує горіхи і продає від 100 до 300 гривень, залежно від якості горіха.
Оце вищий сорт примерно. Да. Це вже нижчий сорт.
А ціна тих і тих назвіть?
Ті 300 гривень, такі 150 будуть гривень за кіло.
Чому такі ціни на волоські горіхи в порівнянні з минулим роком?
Урожай, не урожай.
Віктор продає волоські горіхи по 50 гривень за півлітрову банку. Чоловік розповів, що має горіховий садок і цьогоріч через весняні приморозки зібрав у два рази менше волоських горіхів, ніж у 2024 році.
Обмерзло і урожаю немає.
Якщо пригадати минулий рік, ви рахували, скільки мішків збирали горіхів?
В два рази більше, ніж цей рік.
А приблизно мішки можете пригадати скільки?
Ну, мішків 10 було, в цей рік 5 мішків.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.